Квартирой ты не прогоришь, квартира максимум месяц простоя, все твои растраты. А вот с франшизой можно уйти в минус, и не обязательно, что она окупится. Да ви праві на сто відсотків. Я вам більше скажу, не тільки з франшизою, з будь-яким бізнесом можна так прогоріти, що мама не горюй. Прям сильно. Я знаю людей, які банкрутували. Я вам більше скажу, у мене була історія в моєму житті, коли я прям упав, так аж до дна достав. Це нормально. Це і є бізнес, це і є підприємництво. А ви знаєте, що з точки зору економічної теорії, от як пояснюється з точки зору, зору економіки надприбутки підприємців? Знаєте чи ні? Я вам розкажу. Надприбутки підприємців – це плата за підприємницький ризик. Завжди так. Чим менше ризиків, тим менше доходи. Більше ризиків, більше доходи, але і вірогідність попандоса теж достатньо велика. І толкові інвестори вміють оцінювати ризики, оцінювати перспективи і інвестують. А франшиза – це в першу чергу інвестиція. Да? І наші партнери – це, по суті, інвестори, які інвестують свої кошти в наш бізнес. І вони, коли оцінюють нашу франшизу, дивляться на неї, вони оцінюють ризики, оцінюють перспективи і вирішують, чи варто їм йти на ці ризики, чи не варто. Якщо вам хтось колись скаже, купіть у мене франшизу, там вірняк мільйон відсотків, що ви станете мільйонером, це піздьож, це брехня. Ми такого не кажемо ніколи. Ми показуємо цифри свої, ми розказуємо про свій продукт. Люди куштують наш продукт і знають наш продукт. І вони вирішують після того, варто їм сідати з нами в один корабль чи не варто. Розумієте? От і все. І ті підприємці, які з нами вже в цьому кораблі, у них рішення для них зрозуміло. Вони оцінюють ситуацію, оцінюють ризики і прийняли рішення, що вони готові піти на ці ризики, тому що вони розуміють, що потенціал цього бізнесу і нашої компанії в їх розумінні дуже великий. Ми теж так вважаємо. Але є люди, які так не вважають, вони можуть просто не купувати нашу франшизу. Ви можете купити квартиру, здавати її в оренду, це ваш буде бізнес. Хуйово будете заробляти, но будете. Я з вами згоден, що це вірняк, квартиру завжди можна продати. Хто хоче заробляти більше, той купує франшизи. Но ризики є. Гарного дня!